Чи знали ви, що у новому фільмі Ф 1 Бред Піт сам керував болідом і виконував усі трюки без жодного дублера? Зйомки проходили під час реальних гран-прі у реальному житті найстаршому пілоту Фернандо Алонсо, 44 роки. У фільмі за кермом 60-річний Бред Піт. І він не просто впорався, а вразив фанатів фізичною формою та витривалістю. Тренування по 12 годин, шалена швидкість, спека. Щоб витримати такі навантаження, потрібна не лише акторська майстерність. Найкращий спосіб відновлення після виснажливого дня це холодова терапія. Професійні гонщики давно користуються. Chill Tub, і не дарма вони чемпіони. Я ж спочатку використовував звичайну ванну з льодом. Постійно доводилось додавати лід. Це забирало купу часу та сил. Але це вже в минулому. Я замовив Chill Tub у SPA Galaxy. інноваційне відновлення без льоду і зайвого клопоту, постійна температура до 3 градусів. Натискаєш кнопку, і все готово. Жалкую, що не зробив цього раніше. Цей метод використовують найуспішніші люди цього світу, але чи готові ви його повторити? І я зараз говорю про крижану терапію. Презентую вам новинку від англійської компанії Superior Wellness. Це називається Chill TAP. Це повністю готовий продукт. Він зроблений всередині з 316-ї нержавіки. Має власну систему фільтрації, він обшитий алюмінієм. тобто може бути встановлений як на вулиці, так і всередині. Приміщення тут у нас система охолодження, повністю мідна. Тут я не знаю 30 кг міні. Міді, напевно, в цьому Чіле дуже якісно все зроблено. і також система фільтрації. Тобто вам не треба міняти воду взагалі. Ви один раз її набрали в комплекті. Також де термокришка. Встановили, і це дає вам змогу займатися крижаною терапією кожен день. Найбільше зірки футболу, наприклад, як Крістіано Рональдо, або зірки боксу, такі як Олександр Усік. Вони всі використовують крижану терапію. Також дуже багато бізнесменів зі списку ФОП. Чому вони це роблять? Тому що це реально дуже корисно для вашого Ровлять для ментального вашого стану, для вашого імунітету, тому якщо вас зацікавила ця продукція, будь ласка, звертайтесь в нашу компанію, і ми вийшло вам більше інформації.